Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
Початок другого етапу земельної реформи на Полтавщині. Чи продаватимуть землю власники паїв? Логотип для Полтавського міського парку. Які варіанти та як долучитися до голосування? У Полтаві облаштовують скейтпарк у мікрорайоні Левада. Коли завершать?
Фермер Опішнянської громади Анатолій Житник вирощує зернові культури з дві тисячі дванадцятого. Нині обробляє близько ста гектарів землі. Каже, в умовах нововведень до земельної реформи дрібні фермери не зможуть конкурувати з великими агрохолдингами.
Ринок землі в Україні для фізичних осіб відкрили першого липня дві тисячі двадцять першого, а з січня дві тисячі двадцять четвертого він став відкритим і для юридичних осіб, які можуть купувати землю до десяти тисяч гектарів. Це передбачає закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обігу земель сільськогосподарського призначення.
Я б, поки не закінчилася війна, наклав мораторій на ринок землі для до десяти тисяч.
Динаміка продажу земель приватної власності в Україні протягом січня є повільною та набиратиме обертів надалі, говорить Вадим Чувпило.
Ми спостерігаємо дійсно за ринком землі, і він дещо пожвавився з цими змінами в законодавстві. Ми не можемо зараз зробити, знаєте, якісь чіткі ще підсумки чи зрізи, тому що перший місяць він завжди, знаєте, такий, навіть перші декілька місяців вони експериментальні. От за нашу інформацією, навіть не кожні нотаріуси поки що беруться за такі правочини, щоб юридичні особи викупали землі С Г призначення.
Інформація про укладені договори купівлі-продажу землі юридичними особами на Полтавщині в управлінні Держгеокадастру відсутня, зазначено у відповіді на запит Суспільного. За словами Вадима Чувпила, середній розмір паю, який купують юрособи в Україні, чотири-п'ять гектарів. Це близько п'ятисот гектарів протягом січня.
За перший місяць створено близько ста правочинів. В середньому динаміка поки що говорить про те, що три ділянки в день по Україні. Масової скупки земель ми однозначно не спостерігаємо. Дуже мала кількість поки що і попиту, і пропозицій. От і покупці, юридичні особи, вони придивляються до динаміки до якоїсь. І так само продавці не поспішають продавати свої земельні наділи, тому що розуміють, що ціна однозначно буде зростати.
Власник паю не може продати землю до закінчення терміну дії оренди. Це є запобіжним заходом від масового скуповування, говорить Вадим Чувпило.
За інформацією, яку надали Суспільному департаменті агропромислового розвитку, на Полтавщині більше двох тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення.
Середньозважена ціна земельної ділянки майже тридцять сім з половиною тисяч гривень за гектар. Вартість землі поступово та постійно зростатиме.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Представники Полтавського Т Ц К та С П проводитимуть навчання для працівників, відповідальних за ведення військового обліку. Їм будуть роз'яснювати актуальні на час воєнного стану правила військового обліку працівників. Нині окремо обліковують призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Терцентри комплектування обліковують чоловіків за зареєстрованим місцем проживання, міські, селищні та сільські ради за місцем їхнього фактичного проживання. Також окремо облік ведуть на місцях навчання чи роботи військовозобов'язаних. Про це на брифінгу дванадцятого лютого повідомив речник обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Умовно кажучи, в вищому навчальному закладі, коли громадянин вже перебуває на військовому обліку, за ведення військового обліку відповідає навчальний заклад, де він навчається. Якщо він і проживає на цій території, то ще військовий облік ведеться і виконавчим органом селищної чи міської ради. Крім того, він стає на військовий облік в Т Ц К. Тобто це три обліки, і вони не виключають, не взаємовиключають один одного, а ведуться, ну, скажімо так, одночасно, паралельно.
Полтавський міський парк має площу майже сто двадцять п'ять гектарів. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, яку місцеві називають дендропарком.
Ми вирішили взятися так по-серйозному за дендропарк, як до частини чи однієї з родзинок, яка б могла приваблювати людей до Полтави як туристичний об'єкт. І для цього, для комплексної концепції, ми вирішили запустити процес брендування для того, щоб навести лад з візуалом, яким чином ми контактуємо з відвідувачами парку, тобто там показчики, знаки, веб-сайт і так далі. Але, як це часто буває, потрібно починати з чогось малого. І от першим таким кроком є для нас логотип.
Як розповіла Суспільному фахівчиня комунальної установи «Інститут розвитку міста» Анна Воробйова, голосування за логотип для дендропарку влаштували на інтернет-платформі «Едем». Його розпочали о дев'ятій годині ранку дванадцятого лютого, а завершити мають двадцять другого лютого. На вибір представили чотири варіанти. Над ними працювали двоє місцевих дизайнерів та київська спеціалістка. Про це Суспільному розповів начальник відділу «Полтавський міський парк» Максим Макуха. На першому варіанті логотипу зображений червонокнижний тюльпан, який росте у цій місцевості. Під квіткою схили балок та стилізовані долоні, які символічно захищають природу. У другому варіанті на тлі герба міста є дуб. Ці дерева ростуть біля центрального входу до парку. Також напис із назвою. Третій варіант – оновлений чинний логотип. На ньому замінили кольорову гаму на наближену до прапора Полтави. На тлі герба міста жолудь із дуба, гілка верби, а також шишка, символ хвойних дерев. Усі вони є на цій місцевості. У четвертому варіанті зобразили дуб, воду ставка та лебедів. Крім того, у центрі зображення є квітка тюльпану.
Авторизацію на платформі можна пройти за допомогою банкінгу, який вам там запропонують. Попередньо можна почитати описи, переглянути файли, які там підгружені, і проголосувати, поставити галочку навпроти того вибору, який вам сподобався. Проголосувати можуть мешканці нашої територіальної громади, які в ній зареєстровані.
Як розповів начальник відділу Полтавський міський парк Максим Макуха, грошей із бюджету громади на розроблення та вибір логотипу не витрачали.
Якщо не вкладали, то окей, я не проти. Якщо це принесе в бюджет Полтави якісь гроші, нема питань.
Я думаю, поки війна не потрібна. Оце моя таке, така моя позиція.
Попробую знайти в інтернеті, можливо, долучуся. Напевно, логотип теж потрібен, але насправді хотілося, щоб там було більш всього облагорожено, щоб люди могли там приїжджати туди з дітьми, могли при в хорошу погоду приходити туди бігати на вихідних.
Благоустрій міського парку планують виконувати поступово, розповів керівник відділу Максим Макуха. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Його довго дуже будують, бо почали ще, напевно, на початку двадцять третього року, і рік просто, ну, фундамент залитий був, і от тільки через рік почали щось будувати. Рампи вон будують.
У Полтавському мікрорайоні Левада зварюють та встановлюють частини рамп, конструкцій для виконання трюків. Так на бульварі Богдана Хмельницького облаштовують скейтпарк. Самі ж конструкції придбали дві тисячі двадцятого року за шістсот вісімдесят тисяч гривень, повідомляв Суспільному заступник голови Полтавської міської ради Володимир Чередниченко. Їх почали встановлювати десятого лютого цього року, хоча планували зробити це ще влітку. Для цього обладнали спеціальний майданчик.
Підрядна організація, закінчується термін зберігання, і вони просто зараз вимушені встановлювати ці фігури. Підрядна організація, одна, яка зараз встановлює, ми з ними зв'язувалися, вони, по-перше, казали, що вони зараз є певні ще об'єкти по Україні, і вони не, по деяким обставинам не встигають встановлювати, приїхати до Полтави і встановити ці фігури. Кошти були сплачені ще в дві тисячі двадцятому році, то, тому вартість їхня і встановлення безкоштовна, і вартість не змінилася.
Будівництво тривало зразу на паперах, потім то перейшли, я кажу, до реальних будівельних робіт. Треба, як кажуть, для діток, для дорослих, для всіх, які то робити об'єкти розваги, щоб було, як кажуть, десь на щось подивитися, десь відпочити. І діткам буде, як то кажуть, зайнятість.
Конструкції спочатку планували поставити у міському парку «Перемога», а згодом облаштовувати скейт-парк вирішили на бульварі Богдана Хмельницького. Рішення про передачу від управління парку до житлово-комунального господарства ухвалили на сесії міської ради п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього.
Мені подобається, що тут облаштували таку зону для дітей, зону відпочинку. Вся Левада і навіть Поділ сюди приходять. Влітку взагалі тут дуже багато людей.
Облаштування скейт-парку спочатку планувалось в рамках реконструкції бульвару Богдана Хмельницького.
Щодо реконструкції самого бульвару Богдана Хмельницького, зараз вона припинена. Після нашої перемоги маю надію, що відновиться.
Як розповів Денис Поліщук, завершити облаштовувати скейт-парк планують до п'ятнадцятого лютого. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.